Усім привіт! Мене звати Діана, я із міжнародної місії «Слово Боже». Я не сектантка, як би міг би хтось подумати або думає. Я християнка, яка повірила в Ісуса Христа і прийняла Його в своє життя як Господа і Спасителя. Я, як більшості з нас, хрещена в православній церкві, але не була навчена науці Христовій, тому що є наука Христова, як і Він заповів учням, це навчити і хрестити в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Тому нас хрестять, але не навчають. Тому що хрещення — це має бути свідоме прийняття Ісуса Христа в своє життя і слідувати за Ним. Чому я це говорю? Я говорю це для того, щоб люди, які мене знають, і, можливо, і не з найкращої сторони, можливо, з якоїсь гіршої сторони. Говорю це для того, щоб я не була для них камнем, через який вони можуть спіткнутися і говорять, що таке християнство і так далі. Коли я дійсно пізнала церкву, прийняла Ісуса Христа, моє життя змінюється, я покаялася в своїх вчинках, і життя моє змінюється. Тому що покаяння, воно не тільки в сповіданні гріхів, але і виправлення свого життя. Життя, коли воно дійсно змінюється, і тих гріхів вже немає. Теж хотіла би попросити пробачення, можливо, я когось образила, може, хтось на мене тримає якусь обіду, злобу, може, хтось ненавидить мене. Я від чистого серця прошу у вас прощення за мої гріхи, за мої провини, які є перед вами. Я це говорю, не шукаючи слави, не шукаючи якогось блогерства і так далі. Я це говорю, тому щоб люди, вони розуміли, що я роблю, що робить місія «Слово Боже». Наша місія — це достигати людей до краю світу, щоб люди, вони пізнали Бога. Я не відвертаю вас від ваших церквей, в якій ви знаходитеся. Я говорю про Слово Боже, і як місія Слово Боже, вони допомагають вивчати Писання, пізнавати Бога, рости і возростати, щоб люди, вони дійсно могли отримати хрещення Духом Святим. Тому що хрещення, воно є водне, але хрещення Духом Святим його немає. І місія Слова Боже, вона допомагає людям, які не знають Бога, які не пізнали Бога, або які мають релігіозний якийсь досвід, або які відійшли від церкви. Вона допомагає їм або повернутися в ту церкву, якщо вона дійсно жива церква, праведна, або допомагають у вивченні Слова Божого. Хотіла б теж сказати, бо дивно в нашому суспільстві проповідувати Слово Боже. Я теж колись так думала, що люди, які проповідують, це сектанти, штунди і так далі. Вони не від Бога. Дивно думати так, коли не знаєш ні Писання, не знаєш ні Бога. Коли починаєш вивчати Слово Боже, читати Біблію, і там чітко сказано, що церкви потрібні, пастирі потрібні, наставники, священники потрібні, що потрібне хрещення, що потрібно перебувати в Слові Божому постійно, що потрібно дійсно проповідувати Слово. Все це сказано в Біблії, і Ісус, Він чітко говорить, хто його учні, хто його сім'я, хто його церква. Церква – це тіло Ісуса Христа. І всі ми маємо бути однодушні в Слові. Більшості з людей, і я в тому числі колись так була, що не знаючи Слова Божого, не знаючи Писання, я говорила, що люди там сектанти, або що люди, вони взагалі далекі від Бога. Насправді ж, люди, які осуджують, люди, які не підтримують людей, які несуть Слово Боже, вони виявляються сектантами, дітьми диявола, тому що хто, як Ісус Христос сказав, хто не збирає зі мною, той і розкидає. Тому якщо ми не збираємо для Царства Божого разом з Ісусом Христом, то ми тоді з дияволом. Я проповідую Слово Боже для того, щоб люди вони могли пізнати Ісуса Христа і прийняти Його, як і я, в своє життя.